Свято радості. У зимову світлу днину народилася дитина, чиста-чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина, і донині нам сія Віфлеємськая зоря. Ніч різдвяна світла й чиста, небо в зорянім намисті, щастя й радості багато нам несе різдвяне свято, і щоразу воно нове, свято свят, Різдво Христове. Так, дорогі друзі, незабаром весь християнський світ, усі віруючі люди будуть святкувати одне з найголовніших свят, яке відзначають всією сім'єю – Різдво Христове. Свято народження Божественного дитяти Ісуса Христа. Ця подія сталася дуже давно, більше ніж 2000 років тому. Саме відтоді ми ведемо відлік часу. А починалося все так. З давніх давен люди вірили, що одного дня на землю прийде Спаситель, який порятує їх від горя й бід, зуміє змінити їхнє життя на краще. Тоді у місті Назареті була собі дівчина Марія. Вона мала добре серце і жила за законом Господнім. Одного разу Марія від янгола дістала звістку, що народить сина, який буде зватися Сином Божим і буде царем навіки. Постав янгол і перед Йосипом, нареченим Марії, передавши йому веління Господа виростити, захистити та виховати Сина Божого. Перед самим народженням Ісуса Йосип та Марія змушені були відправитися у місто Віфлеєм, де були приписані, так як цар наказав провести перепис населення усіх жителів, що населяли його імперію. Цей перепис зібрав багато подорожуючих. Всі місця для ночівлі були зайняті, тому Марії з Йосипом довелося заночувати у печері, що використовувалася як хлів для укриття худоби від негоди. Саме тут і народився Син Божий, В ту мить на небі засяяла яскрава, незвичайна віфлеємська зірка, що звістила світ про народження Христа та вказувала шлях всім, хто хотів прийти, поклонитися і принести дари Ісусу. Мати Діва Марія, народивши Ісуса, поклала його не в колисочку, а ясла, тобто годівницю для худоби. Диво, що сталося, побачили небесні янголята. Вони спустилися з небес на землю, співаючи пісень, що звеличували народження Спасителя світу, надію цілого людства, надію на краще життя, справедливість і перемогу добра. В ті часи царем Іудеї був Ірод. Довідавшись про народження немовляти, якого всі величають царем, він злякався і дав наказ знищити усіх дітей у віці до 2 років. Та Марії з Йосипом вдалося врятувати свого сина, втікши до Єгипту. З тих пір ми кожного року святкуємо Різдво Христове, прославляючи народження Ісуса, співаємо колядки та вітаємо особливим привітанням: «Христос народився!» А відповідаємо: «Славімо Його!» Святкують Різдво за різними календарями: за григоріанським, що 25 грудня, та юліанським, 7 січня. Кажуть, що ніч перед Різдвом сповнена чудесами, небеса відкриваються, і кожен може у них щось попросити. Головне, щоб бажання ваше було щирим і світлим, і воно неодмінно станеться. Треба тільки в це повірити. З Різдвом, друзі!
Багата, голодна і щедра кутя – головна страва українців на різдвяному столі. У святвечір вона перетворюється на особливий символ, і з неї починається частування всієї родини. Які традиції несе нам перша зірка та як приготувати смачну кутю?
Куті смачної, а коляди гучної. Різдвяні свята – привід зібратися за столом усією родиною та згадати споконвічні традиції. Подейкують, що навіть господиню можна відрізнити за рецептом куті на її столі. Адже у різних регіонах символічна страва має власні складові, а у кожній хаті свої секрети. Пані Любов надає перевагу простим інгредієнтам. Рецепт у її родині вже не одне покоління. Приготування розпочинає з запарювання пшениці, зерна промиває і на кілька годин ставить у духовку.
Звариться кутя, ми візьмемо кутю, О, будемо додавати мак, будемо додавати узварчик, родзиночки і трошки меду, щоб вона у нас була дуже смачна. Ми варимо кутю не дуже рідку, бо ми не любимо дуже рідку. Така, щоб середня була. І не дуже густа, і не дуже ріденька.
Традиційно кашу готують з пшеничних або ячмінних зерен. На півдні України можна зустріти страву з рису. Вона неодмінно має стояти у горщику протягом усіх зимових свят. Господиня надає перевагу глиняному посуду, як робили її предки. Та навіть мак перетирає вручну. Каже, хоч це важче, ніж сучасними приладами, але так смачніше.
Ми беремо мак, у макітру засипаємо і макогоном ми починаємо протирати, протирати аж до молочка, щоб було біле. Протерли ми гарненько, гарно, гарно протираємо. Ось у нас вже воно біленьке, дивіться, яка, бачите, вже.
Сідати за стіл необхідно з молитвою, а починають святу вечерю саме зі смакування куті. Першим страву куштує господар. Стоїть каша зазвичай на покутті, біля ікон. А за народним повір'ям, після вечері кутю разом з ложками залишають на столі на цілу ніч, щоб пригостити душі померлих предків. Та священнослужитель наголошує, головне усвідомлювати сутність свята.
Кутя, згідно новозавітнього євангельського вчення, символізує собою життя. Воно взагалі є похідним із Греції і самим грецьким словом, що означає варена пшениця. Цікавим є те, що, наприклад, у євангельській притчі про сіяча, де зображений Христос як зерно, Боже Слово, яке Господь Бог сіє на цю землю. Оскільки ми живемо у матеріальному видимому світі, тому Господь дає можливість нам через видимі речі торкатися і духовного світу.
Згідно православної традиції, кутю смакують тричі на рік – на святий вечір, перед Старим Новим роком і у переддень Водохреща. Та серед символів свята можна зустріти й інші стародавні звичаї. Наприклад, дідух прийшов до нас ще з дохристиянських часів. Це сніп з останніх залишків городини, що наші предки ставили поруч з кутею. Він символізує добробут у сім'ї та гарний врожай. Зустріти такий букет можна і сьогодні. На сім'ї та гарний врожай. Зустріти такий букет можна і сьогодні.
Наші пращури завжди прикрашали оселю саме дідухом, адже його основні компоненти – це овес, жито, пшениця, льон. Це останній сніп, який і символізував закінчення урожаю. Ставиться обов'язково на покутті, він має на покутті своє почесне право і має багато від того і нас. Він і дідух, і колядник, і коляда, і так далі. Видно, що люди відновлюють українські традиції, і в хатах все більше з'являються дідухів на самому почесному місці і навіть поруч ялинок. І в деяких містах я навіть бачила, що ось такі дідухи, але за розміром величезними, як і ялинки, ставлять на центральних площах України.
Тож нехай 12 страв за вашим столом будуть смачними, а родинні стосунки міцними. Бажаємо, щоб різдвяна зірка принесла у ваш дім довгоочікувану радість і дива. Христос рождається! Славімо Його!